Людина сказала "Слава Україні", а його тут же застрілили за його два слова.
Вже другий рік поспіль тисячі українців зустрічають зимові свята зі зброєю в руках, тоннами гуманітарної допомоги для тих, хто цього потребує, та далеко від дому чи близьких. Цьогоріч шосте грудня об'єднало у собі два важливих свята – День Святого Миколая та День Збройних сил України. З цієї нагоди у Кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері відслужили молебень.
Дуже багато наших чоловіків, братів, синів, доньок зараз захищають Україну. І ми зібралися тут саме для того, аби помолитися всі разом за здоров'я тих, хто боронить зараз нашу країну, за тих, хто в полоні, аби скоріше повернулися. Будемо молитися за зниклих безвісті, аби знайшлися живі. А якщо не живі, то повернулися додому, принаймні знайшли тут своє пристанище, останній свій притулок.
Пані Катерина прийшла сьогодні до храму помолитися за свого чоловіка. Він військовослужбовець сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Однак вже понад півтора року чоловік знаходиться у полоні.
Ми хочемо в цю дату зробити таку молебень про всіх наших захисників, про тих, хто сьогодні нас з вами оберігає в строю, про тих, хто безвісти зник. Ми сподіваємося, що всі вони знайдуться і будуть живі, і повернуться до домівок. Про тих, хто наразі перебуває в полоні, в кого дуже тяжка зараз доля, але ми хочемо, щоб ця молебень надала їм якихось сил.
Цей молебень є моральною підтримкою і для самих родин захисників, зізнається жінка.
Вони допомагають, знаєте, якийсь такий пинок, мабуть, дають, що треба якось триматися. Вже не знаєш за що і як, але треба щось робити, якось про себе, про наших захисників нагадувати. Це дуже важко і складно. Іноді не хочеться ні з ким не спілкуватися, нічого, але для таких подій треба себе брати в руки і збиратися. Це буде, ну, кращий варіант і для нас, як для родин військових. І, звісно, це дає таку підтримку, да, оберігання від Бога, ангелів-охоронців для самих наших захисників.
Здавна Святого Миколая вважали покровителем дітей, мандрівників та воїнів. Тому жінки сподіваються, що завдяки їхнім спільним молитвам у цей день він обов'язково почує їх та вбереже кожного українського захисника.
Ми сподіваємося, що нас він почує і диво станеться, і принесе мир в Україну, а неслухняним, до неслухняних прийдуть З С У.
Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.